Коли визиваєш, ставиш під пам'ятниками торгівля, гониш її. Ви знаєте що? Кажуть, що афганці десь там шизануті чи що. Мені прийшлося викидати продукцію кілька разів на дорогу, щоб це відсунулося. Коли два-три дільничні приходять, бабка біжить з десяткою чи двадцяткою за ним, вона попадає туди в руки. Це я вже бачив. І коли це говориш чи що, приходить, подивився і пропадає, шукає. Друге, горілка. От зараз я вже виходив на Білейчука. Точка працює по страшній силі. Продається, продається. Три рази вже арештовували. Четвертий вже не хочуть іти, напевно, купили. Друге питання. По виборах. сто сімдесят два чоловіка на всі дільниці міста, району забезпечені. Про це щось я бачу у вас теж немає. Друге. Буквально чотири-п'ять днів оцієї групи афганець затримані зі сходу з цих терористів п'ять чи шість чоловік в Коломиї. Причому за, з, переносні якісь комплекси навіть три. Передали ес бе у. До чого я це веду? Я вже три місяці б'юся для шістдесяти двох чоловік. Я вам, може, дивину скажу, які пройшли спецпровірку в органах, правоохоронних органах. Чи вони можуть бути по, по охороні правопорядку, що вони мають носити? Ми самі вже готові придбати травматику, спецзасоби, зброю собі.
Яка потрібна допомога?
Допомога, я хочу тут сказати, Коломия, і хочу відмітити, і ви, щоб знали, Білейчука Остапа, виконуючи зараз, який допоміг з його згоду, згоду району, міста, нам оформили документи. У, на цих шістдесят два чоловіка прийшли, бо відкидали, ряд получалося психічних, там других, третіх. В наркології, в цьому, у психіатра, потім комісію, безкоштовно пройти. З дев'яносто четвертого у нас затримання, гута охорона теж входила, їздили там, ночували, тижнями нам їсти возили. Прийшло до області. Здали документи, перечень, статути здали, все, все. Про те, що пройшло цих фамілії цих шістдесяти двох чоловік. Правда, відношення дуже Василя Петровича з дозвільної системи дуже відмінне, я скажу, не то, що він тут сидить.
Є він тут присутній, так.
Я йому дуже дякую. Володимир Володимирович сніг там підсобляв. Але стало в чому? Коли губернатор, голова оборони області, пише резолюцію «Допоможіть ви видати дозвола безкоштовно Це, говорить, закон не дозволяє гроші. Ну я зберу з тих шістдесяти двох чоловік гроші. Але коли ця людина вийде на охорону, от так як зараз з цими тижнями затримання від нашої організації, і столкнеться з цим сепаратистом, з другим, невже вона піде, витягнувши гроші, заплатив за себе, за те, щоб охороняти цей правопорядок. Ви розумієте в чому? Раз. Дільничні ще сміхотворне. Ну я ще депутатом міської ради являюсь. Коли спецперевірка проходить, жаль, що нема, я не взяв з собою. Дільничий, ну казав пан Білейчук, що звільнять його. Пише, я вже не говорю за других, по-моєму. Я визиваю оперативні групи, я визиваю самого начальника міліції. Тому що участкового на дільниці двадцятого округу, так званого Яворницького Бандери, люди взагалі не бачать. Ви розумієте? Але кажу, участкові, дільничі, ще був там один е, Олександр, е, ну не в тому, ще вроді щось працював, поки не дійшов до капітана. Він тільки так пройдеться вулицею, бабка підійде, здув, третій, четвертий. Дільничі, я заявляю, не працюють, не відповідають за свої участки, не знають людей, до чого доходить. Та раніше дільничний, я знаю, в мене з родичів був, закінчив участковим, та він знав в кожному будинку пофамільно, хто що собою представляє. Це тупо, це тупо йде. І прошу вас, допоможіть, щоб не собирати ці гроші по копійках, а це немала сума виходить на шістдесят два чоловіка, це майже дев'ятнадцять тисяч. Допоможіть нам оформити. Ми з вами, з вами, он оформлено, шістдесят два чоловіка готові працювати день і ніч.
Я вам обіцяю особисто вивчити це питання. Е, Ви самі розумієте, не є це наша забаганка, так? Є постанова Кабінету міністрів, яка визначає розмір е, проплат, яка за ті чи інші послуги.
Я це знаю. Ну я звернувся і в Київ те ж саме, я чекаю відповіді.
Ми, е, ну, ми вивчимо це питання також по своїй лінії роботи, звернемося за роз'ясненням Київ, можливо, в зв'язку з тим, що дійсно ви берете участь в забезпеченні охорони громадського порядку, так?
Так.
Ми спільними зусиллями зможемо це питання вам вирішити. І повірте, чи для мене, чи для е, працівника, керівника дозвільної системи, якщо буде такий дозвіл, так, він оформить, і ми вам видамо дозвіл.
І ще хочу додати, отут дійсно.